Ну що, друзі, всім привіт на моєму каналі Синдром Чернова. В мене чергове тренування на велосипеді і чергове тренування української мови. Такі дві причини, чому я знімаю відео. А ви подивитесь, як проживає польське село. Всім так заходить це відео про польські села. Єдліче А називається це село. Значить, ну, це не глухе село, скажімо так, це богате. Повинно улиця Длуга. Це повинно бути багате село, тому що до міста Лодзь 8 кілометрів, буквально це передмістя. А до міста Згеж теж десь там 5 кілометрів, тобто це по суті таке, ну, село богатеньке. Так що подивимося, погода. Погода прекрасна. О, як дрова складені рівнесенько. Дороги всі вузькі. Тобто оце дорога, оце отака, оце якби ще не була ще вужча дорога, оце мене інколи буває бісить. Як і на автомобілі їздив, як і на велосипеді. Ну, у них менша територія там. Не скажу, що в два рази, не помиляюсь, не буду брехати, але там набагато менше, ніж у нас в Україні. Тому у них тут все так відмічено, все прораховано, дорога завжди вузька. Ну, подивимось. Село Вещь. Вещь по-польську. Так, треба переключити, бо я не можу, одною рукою знімаю. О. Щоб було трохи комфортніше їхати.
Подивимося. Ну, щось таке собі. Тут так землі багато, узбіччя якесь таке негарне. Дорога, як бачимо, тут не така суперська. О, перегній, плями, бачите? О, все як треба. То старий будинок, оце, ну старий. Каміння видно. Старе років 100. Оце теж. А не знаю, можливо, це красне каміння, може це німці будували ще. От. Тут там видно стайня. Проблема, але в Польщі є проблема. От я живу в Згежі в місті. От багато хто користується ще пічним опаленням. Тому запах диму, страшенний запах диму. Ну, я, наприклад, як вам сказати, я думав, що в Польщі, ну, більше на електричного там опалення, все таке. Там, он, може, ліс, так, далі йде. Але стоїть. Але опаленням вони пічним дуже багато, дуже багато хто користується. Такий запах диму стоїть, страшенний запах диму. І, звісно, не пам'ятаю, як у нас в Україні. Вже трохи підзабув. Але ж будемо враховувати те, що це Польща. Страшенний запах диму стоїть. Дуже багато хто користується дровами ще. Єдліче Б. Це вже ми приїхали в село, да? О, поїдемо. Улиця Букова. Гміна Згеж. От поїдемо сюди. Ось така лавочка під сосною. Ну, тут вже рівна дорога. Тут вже рівна.
О, да. Це головна дорога, бачите, а тут такі вулиці йдуть, там йдуть будинки такі. Тут бездоріжжя вже йде. Дуже не схоже, завжди будинки біля доріг. Я це не люблю. Ну, ти виходиш на подвір'я, в тебе літають ці машини. Отак би, як цей будинок зроблений, як ці будинки от зараз ідуть метрів 200 туди, подалі від, значить, дороги. От. Ну, не знаю, населення тут невелике, теж може якихось 200 осіб, плюс-мінус. Я не знаю, багато переглядів понабирали ці відео, ну я все рівно катаюсь на велику, тренування в мене і розмовляю українською на каналі. Тобто такі кілька разів на тиждень тренування української мови дуже вам скажу, не завадить, а тільки буде плюс. А моє, як я думаю, чому так переглядів понабрали ці відео, не знаю. Багато хто знімає відео, як іде пішки і просто. Тобто, наприклад, я знаходив відео, хотів побачити, як живе німецьке село. Хтось іде пішки, чи робить монтування, обрізає це відео. Ну, а от хочеться, наприклад, як я, в живому режимі без монтування, отак подивитися в живому режимі, так сказати, як виглядає село. Без монтування якихось там вставок якихось і так далі. Просто хочеться подивитися наживо, скажімо так. Красота, зелень яка ліщаста. От туди би поїхали, може, ліщаста, то теж вулиця. Ну, по бездоріжжю не хочеться кататись, бо я виїхав на шосейнику. Це ми проїжджаємо головною вулицею. Ну, моє таке, я думаю, що у нас поблизу міст вулиця Букова, вон табличка така стара. У нас поблизу міст теж не гірші вулиці, не гірші будинки. Польщу витягнула, Європейський Союз витягнув.
Ну, вони ж знали, що, може я правильно кажу, а може ні, вони ж знали, що візьмуть Польщу до Європейського Союзу. І тут як набудують заводів, як набудують з різних країн, там, німецьких, французьких і так далі. І будуть, скажімо так, використовувати Польщу на свою користь. Тому що, ну, зрозуміло, ніхто просто так би Польщу не брав би до Європейського Союзу, якщо в цьому не було би користі. Але я вважаю, в нас в Україні ще краще. В нас тут море холодне, таке холодне море. У них є море, а вони їздять туди і не купаються взагалі. Ну, а в нас море яке тепле. В нас в два рази більше можете перечитати в Україні сонячних днів, ніж в Польщі. Це факт, можете передивитися. А тут в два рази більше дощів і похмуре. А можливо, я так думаю, тому що своя країна — це є своя країна. Тут уже кінець, напевно, йде. Що це там, якийсь ліс такий? Ну, це вже, друзі, кінець села. Трохи проїхалися селом в живому режимі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. За те, що були зі мною на українському каналі Синдром Чернова.